Про поповнення музеїв новими експонатами говоритимемо у черговому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Зокрема, музей історії міста Хмельницького віднедавна у якості експоната отримав уламки збитої над Хмельниччиною ворожої крилатої ракети. Артефакт зараз вже з-поміж інших експонатів війни, розміщений у виставковій залі музею. Тут збирати такі речі та документувати свідчення почали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Повноцінний збір предметів, пов'язаних із російсько-українською війною, оголосили після двадцять четвертого лютого цього року. Чи відбувалося поповнення експонатів у культурних закладах міста Корсунь-Шевченківський? Запитаємо у ведучої радіо на хвилі Корсуня Катерини Фещенко. Колего, вітаємо.
Вітаю, колеги! Новими артефактами поповнюється і колекція Корсунь-Шевченківського заповідника. Як розповіли наукові співробітники, у цьому допомагають військові та волонтери. Серед них є і працівники заповідника, які нині знаходяться у зоні бойових дій. Починаючи із травня, зібрано понад двісті музейних предметів. Це військове обмундирування, використані туби з-під бойової зброї, у тому числі від протитанкових ракетних комплексів «Стугна» та «Енлав». Також є фрагменти ракети, уламки танка, предмети побуту військових та цивільних, дитячі іграшки, російські підручники, за якими збиралися навчати наших українських дітей. Ці та інші речі зібрані на Київщині, Чернігівщині, Полтавщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині. Загалом збирати артефакти почали з дві тисячі чотирнадцятого року, і їх більше тисячі.
Чи потрібно поповнювати музеї реліквіями війни? Саме таке питання ми адресували підписникам нашої сторінки у Facebook. І ось які результати отримали. Максимальну кількість голосів, а це сімдесят вісім відсотків, набрав варіант відповіді «так». Ні, не потрібно, вважають дев'ять відсотків респондентів. Те, що для цього потрібно окремі музеї відкривати, проголосували п'ять відсотків чоловік. Варіант після перемоги, зараз це не на часі, підтримали вісімнадцять відсотків підписників. Колего, а яким є підсумок вашого опитування?
На сторінці Facebook ми провели опитування, чи варто поповнювати музеї реліквіями війни. Найбільше підтримки здобула відповідь так – шістдесят відсотків. двадцять сім відсотків відповіли, що цим варто зайнятися після нашої перемоги. одинадцять відсотків сказали, що потрібно відкривати нові музеї. І два відсотки відповіли, що збирати реліквії війни не потрібно. Ось такі маємо результати. Колеги?
Катерино, дякуємо, що приєдналися до розмови. Додам, що збір артефактів війни триває надалі. Це можуть бути предмети, привезені волонтерами із зони бойових дій, особисті речі військових або ж навіть ворожі трофеї. Приймають їх у музеї історії міста Хмельницького. Тим часом проєкт «Ну що там у вас» триває. Чекайте на чергові включення і не забуваємо, що наближаємо перемогу разом.